Єврейський народ чекав на пришестя Спасителя понад 1000 років, пов'язуючи з цією подією свої найсвітліші надії. У піснях і пророцтвах, у храмових богослужіннях і домашніх молитвах вони славили Його ім'я. І все ж, у час його з'явлення на землі вони не впізнали свого Месію. Улюбленець небес здавався їм, мов корінь з сухої землі. Не було в ньому ні виду, ні краси, що приваблювали б до нього. До своїх прийшов, та свої не прийняли його. Однак саме Бог вибрав Ізраїля. Він покликав цей народ, щоб зберігати серед людей знання його закону, а також символів і пророцтв, котрі вказували на прийдешнього Спасителя. Він бажав, щоб вони були джерелом спасіння для світу. Єврейський народ мав стати серед інших народів тим, ким був Авраам у країні свого тимчасового перебування, Йосиф у Єгипті та Даниїл при царському дворі Вавилона. Звертаючись до Авраама, Господь сказав: «І поблагословлю я тебе, і будеш ти благословенням, і благословляться в тобі всі племена землі». Те саме було сказане і через пророків. Навіть після того, як Ізраїль був спустошений війною і полоном, йому все ж належала обітниця. І залишок Якова буде посеред чисельних народів, як роса та від Господа, як той дощ на траві, і не буде надії складати на людських синів. Щодо Єрусалимського храму, то Господь оголосив через Ісаю: «Мій дім буде називатися домом молитви для всіх народів». Але ізраїльтяни більше покладали свої надії на світську велич. З того часу, як увійшли до ханаанського краю, вони відступили від Божих заповідей і пішли шляхом язичників. Даремно Бог посилав їм попередження через пророків. Намарно зазнавали вони покарання від гнобителів язичників. Після кожної реформації приходило ще більше відступництво. Якщо б Ізраїль залишився вірним Богові, він здійснив би свій намір, прославивши та звеличивши його. Якби вони ходили дорогами послуху, Господь зробив би їх найвищими понад усі народи, яких він створив на хвалу, на честь і на славу. І побачать усі народи землі, сказав Мойсей, що тебе названо іменем Господнім, і будуть боятися тебе. Народи вислухають усі ці постанови та й скажуть: тільки він мудрий та розумний народ, цей великий люд.
Але внаслідок їхньої невірності Божий намір міг здійснитися лише через нескінченні страждання і приниження. Юдеї були підкорені Вавилоном і розвіяні по язичних країнах. Саме страждання допомагали багатьом відновити свою вірність Божому заповіту. Коли вони, повісивши свої арфи на вербах, плакали за спустошеним святим храмом, світло правди і пізнання Божого стало поширюватися через них на інші народи. Язичницькі жертвоприношення були спотворенням обряду, визначеного Богом. Чимало щирих виконавців язичницьких ритуалів завдяки юдеям збагнули значення запровадженого Богом служіння і вірою ухопилися за обітницю про визволителя. Багато вигнанців страждали від переслідувань. Чимало з них були позбавлені життя через те, що відмовилися порушувати суботу і знехтували язичницькими святами. Але коли ідолопоклонники повставали, щоб знищити істину, Господь приводив своїх слуг до царів і правителів, аби вони та їхній народ могли прийняти світло. Раз по раз наймогутніші монархи були змушені визнати верховну владу Бога, котрому поклонялися полонені євреї. Завдяки Вавилонському полону ізраїльтяни повністю відмовилися від ідолопоклонства. Протягом кількох наступних століть їм довелося багато страждати від гніту язичників, перш ніж вони зрозуміли, що їхній добробут залежить від послуху закону Божому. Однак послух багатьох не був зумовлений любов'ю. Вони керувалися егоїстичними мотивами. Вони дивилися на обрядове служіння Богові як на засіб досягнення національної величі. Вони не стали світлом для світу, а навпаки, відмежувалися від нього, аби таким чином уникнути спокуси впасти в ідолопоклонство. Навчаючи через Мойсея народ, Бог дійсно запровадив обмеження щодо їхнього спілкування з ідолопоклонниками. Але це вчення було неправильно витлумачене. Він ставив за мету перешкодити їм запозичати язичницькі звичаї. Однак вони використали ці обмеження, щоби спорудити стіну розділення поміж Ізраїлем та всіма іншими народами. Для юдеїв Єрусалим став їхнім небом, і вони страждали від ревнощів з приводу того, що Господь виявляє милосердя до язичників. Після повернення із Вавилону чимало уваги стало приділятися релігійному вихованню. По всій країні споруджувалися синагоги, де священники і книжники роз'яснювали закон. Засновувалися школи, у яких нарівні з мистецтвом і наукою навчали принципів праведності.
Але ці засоби не виправдали свого призначення. Під час полону багато хто запозичили язичницькі погляди і звичаї, запровадивши їх у своє релігійне служіння. Таким чином, у багатьох відношеннях вони уподібнилися ідолопоклонникам. Відійшовши від Бога, євреї значною мірою випустили з уваги вчення про ритуальне служіння, яке було запроваджене самим Христом. Кожне священне дійство символічно вказувало на нього і було сповнене життя та духовною красотою. Але євреї втратили духовне значення цих церемоній. Ухопившись за мертві форми, вони покладалися на жертви та обряди, замість того, щоби дивитися на того, на кого вони вказували. Щоб якоюсь мірою компенсувати втрачене, священники та рабини вводили дедалі більше вигаданих ними самими вимог. Але чим суворішими вони ставали, тим менше виявлялося в них Божої любові. Вони вимірювали свою святість кількістю виконаних обрядів, у той час, як їхні серця були сповнені гордістю і лицемірством. Такі скрупульозні і обтяжливі приписи взагалі зробили неможливим дотримання закону. Ті, котрі бажали служити Богові і в той же час старалися дотримуватися рабинських приписів, опинялися під важким тягарем. Вони не мали спокою від докорів стривожного сумління. Це й було справою сатани, котрий намагався розчарувати людей, створити в них неправильне уявлення про Бога та викликати презирство до релігії Ізраїля. Як і під час повстання на небі, сатана мав надію укріпити свої претензії щодо Божих вимог, які він оголосив несправедливими, через що їх неможливо виконати. Навіть Ізраїль, доводив він, не дотримав закону. Хоч юдеї бажали приходу Месії, вони в той же час не мали правильного уявлення про його місію. Ці люди шукали не звільнення від гріхів, а від влади римлян. Вони вважали, що Месія прийде як переможець, який звільнить юдеїв від влади гнобителів, звеличить Ізраїль над усіма народами. Це і приготувало шлях для відкинення Спасителя. На час народження Христа ізраїльський народ знемагав під владою іноземних правителів. Його також роздирали внутрішні конфлікти. Юдеям було дозволено зберігати форму самостійного урядування. Однак ніщо не могло приховати того факту, що держава перебувала під римським ярмом, або примирити їх з думкою, що їхня влада була обмеженою.
Римляни привласнили собі право призначати або усувати первосвященника. І ця посада часто здобувалася за допомогою обману, хабарництва і навіть убивства. Духовенство все більш морально занепадало. Однак священники і надалі зосереджували у своїх руках велику владу, використовуючи її в егоїстичних і корисливих цілях. Народ перебував одночасно під тягарем жорстоких релігійних вимог і під гнітом римлян. Такий стан породжував всезагальне невдоволення. Часто спалахували народні повстання, жадібність і насильство, невір'я і духовна байдужість роз'їдали серце нації. Ненависть до римлян, національна і духовна пиха спонукали юдеїв ще суворіше дотримуватися своїх форм богослужіння. Священники намагалися зберегти репутацію безгрішності шляхом скрупульозного дотримання релігійних обрядів. І народ, який перебував у темряві, і правителі, що прагнули влади, усі бажали пришестя того, хто переміг їхніх ворогів і відновив Ізраїльське царство. Вони досліджували пророцтва, але не володіли духовним баченням. Через це вони не помічали тих місць із Писання, в яких йшла мова про приниження, котрим характеризувався перший прихід Христа. Вони неправильно тлумачили висловлювання пророків, в котрих говорилося про славу його другого пришестя. Гордість повністю засліпила їх. Вони тлумачили Писання згідно зі своїми егоїстичними бажаннями. І це привело їх до повного упадку і до повної загибелі. Нехай Господь допоможе нам сьогодні зрозуміти цю правду. Я бажаю з вами, дорогі мої, помолитися, щоб ми не повторили помилки цього народу, але щоб Христос справді став нашою надією. Помолимось. Наш дорогий Небесний Отець, ми щиро дякуємо Тобі за Твою безмежну любов. Ми щиро дякуємо Тобі за Твою милість, охорону життя і здоров'я. Ми щиро дякуємо Тобі, що на землі була така подія, як утілення Твого Сина Ісуса Христа у людське тіло, щоби перебувати з нами, щоб з'єднати небо із землею. Ми дякуємо Тобі за цю можливість, яку Ти дав кожному мешканцю планети Земля повернутися у втрачений рай через народження, через життя, через смерть і воскресіння Ісуса Христа.
Тож благослови, Господи, нас, щоб народження Ісуса не було тільки там, де Він народився, а щоб було народження в кожному серці, щоб почалась реформація в наших сім'ях, в нашій країні, щоб запанував добробут. Але більше всього просимо, щоб всі люди навернулися до Тебе, Господи, славили Тебе тут. А коли Ти прийдеш у славі, уже не як Месія, а як Цар царів, щоб усі вийшли на зустріч Тобі і могли прославити Тебе в Царстві Твоєму, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Вивчаючи правду або історію про народження Ісуса Христа і відношення людей, і ті історичні справки, які ми могли переглянути сьогодні, які сприяли тому, що замість того, щоб побачити Спасителя, люди не побачили Його, тому що мали свої плани і цілі. Нехай Господь дасть мудрості сьогодні кожному із нас, щоб на перше місце ми поставили плани Божі, щоб ми побачили Спасителя, Спасителя Ісуса Христа, і щоб дали можливість Йому керувати нами. Зробіть це сьогодні. А якщо у вас є запитання, будь ласка, пишіть нам, телефонуйте нам, ми готові до спілкування. Нехай Бог благословить вас. До побачення.